Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. В наявності у нас з'явився Ford Focus 3 2018 року випуску, повністю електричний. Об'єм акумулятора 33,5 кВт на такій от гарній оптиці, на 17 радіусу легкосплавних дисках, в гарній гумі. Перший власник в Україні, в кузові хетчбек, в такому от гарному білому кольорі. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Дверні карти в гарному стані. Тут у нас задній електропакет. Нас зустрічає великий комбінований диван. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Тут у нас дверні карти також в гарному стані. Електропакет, електрорегулювання дзеркал, чистий та доглянутий салон, мультикермо, велика та гарна мультимедіа з навігацією, автоматична коробка передач. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступно в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.